Усім hello, це бекстейдж, як ми, точніше, я знімала косплей на Лісу. <laughs> Спойлер, в мене було дуже-дуже сильно мало якогось одягу, який схожий на Лісин одяг. Тому в мене вийшло не дуже. У нас навіть не було просто кожаної куртки. А повторювати я буду ось це. Так, це найпростіше, що я могла взяти, бо в нас нічого нема схожого. Як куртка в нас ось ця. На мамі вона виглядає круто, але не на мені. Бо я трохи замала. Ще ось такі boots в Ліси там максимально інші, але, ну, нам поки що все одно, бо це все, що в нас є. <laughs> На фото в неї були шорти, тому одягаємо. Краще не стало, я вам відразу скажу. Бо в неї чорні шорти, а в мене сині. Ще сумку і сподіваюся на те, що буде щось нормально. <laughs> Але мені ще треба зробити зачіску. Ну, що там робити? Та мейкап. Взяла сумку, але ситуація не покращилась. Окей. Окей, може, мейкап врятує. <laughs> Я не думаю. Що мені сказати? Окей. Ой, може, не все так погано буде на відео. Спробуємо. Ну, ви ж розумієте, що я не можу так все ідеально зробити, тому ось results.